Перший звіт лютневий. До спільного проєкту "З весною в душі". З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. Привіт, мої дорогі глядачі, шанувальники творчості, рукотворчості. Оце серветка та, яка у мене була. А зараз я вам покажу, що в мене вийшло. От така двокольорова серветка. Я на шнуру, тому іноді шнур попадає. Так, це я позначила, де у мене лицева сторона, а де зворотня. Зараз я переверну. Я не крохмалила, бо зберігати важко крохмальну. Я віденський вальс накрохмалила, то прийшлось на, просто накрутити на трубку. От. Ну, отак. Це зворотня сторона. Досить чисто, на мій погляд. Покажу декілька фотографій. Ну, бачите, от сказати, що шедевр, я не можу. Але чи варто було так заморочуватись? Сто процентів так. Я дуже задоволена тим, що я знайшла, як це зробити. Я потім покажу, як саме. І я задоволена тим, що я зробила роботу. Оцю в цьому спільнику. І розв'язала задачку логічно. А зараз буде фото на булавках у мене. І освітлення збоку. Подивіться, як цікаво виглядає, наче шість дерев. Вам не здається так? А тепер я розповім, як я в'язала. Спочатку я в'язала, як і положено за майстер-класом Валентини, по колу. Зв'язала цю квітку, дійшла до цих з'єднань. От, тобто п'ять рядів я зв'язала. Потім, починаючи з шостого ряда і до двадцять першого, я в'язала оці е, листочки темні. Вони були неприглядні, закручені. Ой, це виворіт. Закручені. <clears throat> І е, не справляли враження <laughs> чогось гарного. Але потім почалось, ем, от що. Потім я <clears throat> почала під'єднуватись. От, от тут у мене були оцей ряд. Значить, от, от чотири повітряні і чотири стовпчики. Петлі, арочки. Оця от загальна. А, ще хотіла сказати, що коли я в'язала, то я зразу під'єднувалась до оцих е, спільних вершинок. Це було складновато. От якраз тут е, цей момент, коли під'єднувала перші стовпчики, робила оцих темно-зелених. <coughs> Вибачте. <coughs> Так, тепер же як я з'єднуюсь. Починаю я з цього боку. Для чого? Щоб е, чотири стовп, чотири стовпчики з спільною вершиною у мене в'язалися в лицевому ряду. Значить, я зачеплююсь отут, зачеплююсь, стараюсь за дві ниточки, е, якби збоку або ззаді. І хвостик я не, е, разом з хвостиком я в'яжу оці чотири е, петлі. Тобто тут у мене якби подвійна ниточка. Це для того, щоб потім виглядало однаково із іншими цими ланцюжками і одночасно закріплювалось. Значить, я пров'язую подвійною ниточкою чотири повітряні і роблю стовпчики з спільною вершиною. Далі я роблю арочку, стовпчик, арочку, стовпчик, арочку, чотири стовпчики із спільною вершиною, чотири повітряні, під'єднуюсь сюди. І потім по цьому ланцюжку я маленькими кроками повертаюсь. Повертаюсь я не тільки сюди, а йду аж до, на початок роботи наступного ряду. Дійшла і, е, зайшовши в цю арочку, я роблю перший стовпчик. Зробила перший стовпчик і одразу йду на чотири повітряні, під'єднуюсь, повертаюсь маленькими кроками назад і далі роблю вже всі інші стовпчики, арочки, стовпчики і підходжу сюди. Завершила стовпчик і під'єднуюсь до наступного ряду, до вузла. Воно ж видно, де тут іде рядочок. Знову повертаюсь І далі я роблю тут, <clears throat> так, це ж я повертаюсь уже, щоб зробити знову чотири стовпчики з спільною вершинкою. Тут я роблю, тут я роблю три повітряні, не чотири, а три. Потім роблю три стовпчики, з'єдную однією вершиною. Тільки після цього я роблю чотири повітряні роблю і повертаюся по них. Тобто, коли я роблю із спільною вершиною, то я спочатку завершую оце все, потім під'єднуюсь, повертаюсь і далі роблю чотири, чотири повітряні, стовпчик, там п'ять, арочка і так далі. І так я отак от ходю, піднімаюсь, роблю наступну, ну, під'єднання до наступного ряду. Отаким чином. Ну, тут взагалі самі під'єднання на оцій, на оцій ділянці, під, самі під, під'єднання і повернення е, по ланцюжку, вони займають багато часу. А вже коли є що в'язати, то воно легше йде. <laughs> Для тих, хто захоче зв'язати таку серветку, я рекомендую майстер-клас Валентини і із нього виписати собі. Е, от я зробила, після того, як я зробила помилки, а саме я о, забувала під'єднуватись, піднялась на чотири стовпчики і пішла далі. Наступний в'яжу, і я під'єднуюсь не сюди, а сюди. І коли я вже виходжу на фініш, я бачу, що в мене з одного боку там три з'єднання залишилось, а тут п'ять. Я починаю дивитися, та я ж тут не робила з'єднання. От, то після того я собі виписала і е, от ряди, і скільки у мене тут має бути на цьому листочку, скільки подвійних стовпчиків, і відповідно, скільки в цьому ряду у мене тут повітряно. Вони тут змінюються то три, то чотири. Е, і також тут е, початкові ці з'єднальні, тут чотири, а потім п'ять. Щоб перевіряла себе кожного разу, щоб недалеко піти і багато не зв'язати, не без перевірки.
Сьогодні, двадцять третього лютого, Всесвітній день взаєморозуміння і миру. Бувайте здорові, мої дорогі!